Так, я прийшов після заводика, надо плотно засісти в щось поіграти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, скільки у мене время там є? Хе-хе, вже двадцять шостий рік, ёб твою мать. Ех, а помню, як раніше після школки приходив, сідав іграти за комп'ютер і до самої ночі. Хм, кстати, в які ігри я там грав? А всім привіт, друзяки! В цьому відосі ми згадаємо наші ігри дитинства. Їх буде дуже багато, тож я по-любому найду хоча б одну ігру, в яку ви грали, а якщо ні, то я під! Я вспомню свої ігри, також работяг з телеграм-канала. Вони написали мені кучу ігор, які асоціюються у них з їх дитинством. Ви присаджуйтесь, не знаю, на що угодно, що є під рукою. Беріть, кушать що угодно, що є під рукою. А також залітайте в Т Г-канал. Розіграш на скін в Counter-Strike. А якщо ви не граєте в цю параш, то я відправлю вам приз грошима. Все, я вас не задрачую, насолоджуйтесь відосом. Він мега крутий. Поїхали. Давайте уточню маленьку інформацію. Я буду затрагувати епоху ігор з двотисячного року до там дві тисячі п'ятнадцятого, сімнадцятого максимум. Тобто тут будуть як і ретро-ігри, такі ігри, в які грало покоління Z. Угу. Коротше, ігри всіх епох. Перша ігра, яка у мене асоціюється з дитинством, це World of Warcraft. Ой, господи, навіть не питайте, як я з нею познайомився. Мені навіть зараз трохи стидно це розказувати. Є у мене дядя, він грав в WoW. Дядя полетів в магазин і сказав мені, щас тут буде рейд, нічого не клацай, малюк, бо мені потім надеруть сраку. Як ви думаєте, що я зробив? Я наклацав усе, що тільки можна. На нас напали ті монстри і убило наш там весь клан, чи що, гільдію, я не помню. І тим самим гра дає одразу зрозуміти, що тут лохи проіграють. Саме ця гра породила багато сучасних жанрів. Я би навіть сказав так, половина сьогоднішніх ігор – це результат появи WoW. Що, який Вова? І я навіть здивувався, що сьогодні, зайшовши в цю ігру, я можу грати. Не думаю, що через ностальгію, того що в неї я програв небагато, але навіть зараз цікаво повиповняти якісь квести, подивитись, як воно взагалі влаштувалось. Нагадую, що ігра дві тисячі четвертого року. дві тисячі четвертого. І на той момент уже була ідеальна прокачка, де й було цікаво виконувати квести, спілкування з людьми. Це все, коротше, круто. Якщо ви хочете поностальгувати, то я вам рекомендую в неї зайти. Слідуча гра, як би вам сказати, ця гра легендарна нах. От просто попитайтеся її узнати лише по музиці, а ну-ка.
Да, правильно, красавчики, це Age of War. Хто не угадав, ідіть, сука, учіться в школу. Да, це я мега дорослий двадцять років, а ви всі школярі. Гра, з якої взяли простий концепт. Дві вежі атакують один одного. З одної виходять залупки, і з іншої виходять залупки. Треба було прокачувати свою базу і прокачувати своїх юнітів. А, класно, конечно. Скаже нове покоління, а що в цьому такого? Мало хто з них зрозуміє, що епоха взагалі ігор на сайтах, флеш-ігр була дуже крутою. Це було дуже просто. Написати пару слів в браузері, зайшов, пограв, кайфанув. Тут, звісно ж, рішає саундтрек, та і кому подобається обороняти базу, знайшов ізюминку в цій грі в виді прокачки солдатів та прокачки бази. Давайте візьмемо слідущу гру від нашого підписника Андрія. Старі танки. Я хуй зна, що він мав на увазі. Напевно, танки онлайн. Якщо так, Андрюха, привіт із танка. Ну і її легендарність, ну, взагалі не підлягає ніякому сумніву. В них пробували грати усі. Усі, хто сидів во ВКонтакті, однокласників, не дай Боже. Грали в цю імбульку та питались залутати ящик з тисячу кристалів, чи що там було, я вже не пам'ятаю. Коли посеред бою ти їй на голову з гвинтокрила падає дроп. Ну а якщо дивитися зараз, то зрозуміло, що вона імбалансна, та заходити в неї можна лише через ностальгію. Давайте, якщо ми вже затронули ігри во ВКонтакті, то можемо вспомнити такі ігри, як Контра Сіті, Блокада, Кубізуміє, Копатель Онлайн. Асоціація у цих ігор у мене сто відсотків з дитинством. Я грав в них з однокласниками, з друзями. І сам. Майже кожен пробував грати в ту чи іншу ігру. Ці ігри охопили дуже велику аудиторію та набрали швидко свою популярність. Тож, пацани, хто грав в ці стрілялки-броділки круті, ставте лайкос, побачу, скільки вас умалішоних. Я, якщо що, теж рахуюсь. Я взагалі відбитий наглухо. Але зараз, зайшовши в них, ви не побачите ніякого онлайну. Контра Сіті взагалі немає во ВКонтакті, треба качати окремий клієнт. І вже на процесі монтажу я помітив таку новину. Зараз продають точну копію Контр Сіті за, от, ні, вдумайтесь, вдумайтесь, за дев'ятсот шістдесят гривень. Да, двадцять доларів зараз стоїть поіграти в Контра Сіті з онлайном двадцять. Якщо ви хочете ностальганути, то лучше реганути і обмежитись якимись відосиками з Ютубу. В Кубізумі я заходив разів п'ять нуль онлайна. В блокаді та в інших іграх теж саме. Сорян, в тюрягу, в бутилочку якусь я не грав, тож за них я вам нічого не розкажу. Але і такі ігри мали свою аудиторію. Та й взагалі у нас ці соціальні мережі заблочені. Тож на сьогодні моя рекомендація точно не заходити в ці ігри, там просто немає що робити. Ну що, бобри, готові до розрива вообще кабіни? Assassin's Creed Unity. Да, фанати Асасіна, можете радіти. Ця легенда достойна нашої уваги. Казалось би, ігра дві тисячі чотирнадцятого року, що в ній може бути такого? А я вам відповім: прокачка персонажа, кастомізація персонажа, велика карта, відкритий світ, куча прикольних механік, І хороша графіка. Я думаю, на цьому моменті не треба нічого казати, а треба лише дивитись. Можливо, ще й інші часті покорили ваші серця. Але у моїх спогадах залишилась саме вона. Еталон та апогей людської творчості на той момент. До речі, я її теж грав на дядіному комп'ютері. Ну, я і тоді ще зрозумів, що ця ігра буде крута навіть через десять років. І я не помилився. Давайте трошки відійдемо від комп'ютерних ігор, до них ми ще обов'язково повернемось, та перейдемо до мобілок. Да, я впевнений, що кожен з вас грав в усі ігри, які я зараз назву. Стартанути наш список заслуговує ігра Plants versus. Zombies. Гра, яка підходила для всіх возрастних категорій. В неї грали як і діти, так і дорослі. Оця музичка. Круті анімації, передавали атмосферу на повну. Цій грі, помимо крутої сюжетної лінії, також були додаткові режими, які теж були круті. Особливо я перепройшов цю гру у двадцять п'ятому році, та мені вона понравилась безумно. А хто ще пам'ятає цього Девіда? Ере-ре-ре. Якщо ви хочете поностальгувати, то лайк і грайте. Clash Royale – мобільна ігра, яка дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік заполонила всі мобілки від компанії Supercell. Тоді на перервах в школі можна було почути лише цей звук. Да, зараз вона теж проживає свій підйом, але всі ці роки вона була в тіні від слідущої гри від Supercell. Brawl Stars, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Тепер на перервах в школі можна було почути лише ці звуки. Кожен радів, коли йому випала легендарка, наче він виграв мільйон доларів. Ех, було времечко. Також вспоминаємо Angry Birds, Subway Surf, Jetpack Joyride, Minecraft теж грали всі кооператив на перервах, Among Us. Да, ми теж грали в цю ігру класом, та забавно було шукати кілера. Ну, сразу понімав, хто є хто. Хто більше всього мовчав, той і кілер. Або навпаки, був дуже активний. Да, я тут кажу такі цифри, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, яке там дитинство, ну це ось тільки що було. Це вже пройшло майже вісім-сім років, тобто мені було одинадцять-дванадцять. Я, я просто в шокі, як летить час. Важливо розуміти, що у кожного була своя окрема любима гра на телефоні. Не у кожного був комп'ютер. Але якщо у вас був кнопочний телефон, то навіть там були свої ігри. Ігри, які захватили ваші серця, реально багато. Я ще не упомянув кучу платформерів, таку ігру, як Asphalt вісім. Можливо, навіть хтось пам'ятає про таку ігру Smash Hit. Прикольна гра з атмосферною музикою і з прикольним сенсом. Ти під релаксуючу музику б'єш стекла. Hill Climb Racing, де у тебе чувачок смішно виворачує голову. Та рівні там реально були тяжкі, але багато хто не парив, скачав зломку і І грав. Теж запомнилась музика, анімація та своєю особливістю, що не можна ударятись головою. А то рівень починається спочатку. Хтось може пам'ятає таку гру Crossroad, де ти і за курочку треба перебігати дорогу, або така ігра, як Pile Up, де тобі треба ставити рівно кубики, або ігра, в яку грали починаючі маньяки. Називалась вона Plague Inc. Суть в ній була, що тобі дають можливість заразити весь світ одним вірусом. Теж інтересна система прокачки, і в неї грати було не скучно. Та більшість спомнить Анджело або кота Тома, чувака, який відстрелює крокодилів. Також ми з моїм братом грали в таку прикольну гру Drive Ahead. Суть гри похожа на Hill Climb Racing – захистити свою голову. Якщо ти якоїсь своєї частинки машини попадаєш по голові противника, то ти виіграєш раунд. Теж там були різноманітні машинки, анімації. Дуже прикольна гра, мені вона реально дуже подобалась. Ми з братом грали в неї реально часто. Також були в моєму списку, в моєму темному прошлом такі ігри, як двадцять сорок вісім, всякі пазли, три в ряд, доміно, е, фрукти різать, конечно же, Fruit Ninja. Кстати, не знаю, як ви, но багато з мого оточення я перестав не грати, тому що був слух, що портиться екран, коли ти пальчиком отак ріжеш фрукти. Мені кажеться, всі перестали грати через це. <laughs> Та, це зараз виглядає, може, трошки смішно, але тоді в це реально вірили. Ну і давайте закривати наш список мобільних ігор, буде Sims. Sims — це база, в неї грали як і дівчата, так і хлопчики. Хо-хо-хо. Яке м'ясо нас зараз чекає? Windows ігри, Windows сім ігри, да, да, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я зараз прочитаю список, і у вас пусте ностальгічну слізу. Шахи, Махйонг Титанс, тортики, косинка, паук, сапер. О, господи. Я переграв в усі ці ігри. І можу сказати, що моїм фаворитом лишились тортики. Purple Place. Це настільки класна гра, ти просто робиш тортики на замовлення, тебе ніщо не напрягає, ніщо нікуди не спішить. Також там є інші режими, де тобі треба переворачувати клевер і знаходити меч, тобто співпадіння. Або, наприклад, одягати персонажа. Не просто його одягнути, а він виходить за шторку, і потім тобі треба вгадати, що він надів. І у тебе є обмежена кількість спроб. Ну, номер два, звісно, по списку це косинка. Проста, обична косинка. <laughs> Не знаю, що сказати, мега ігра. Краще, ніж сучасні ігри, це точно. Я без шуток. Третє моє місце займає от оці пазли. Грати в них було прикольно, але іноді навіть тяжко. Тож мій дитячий мозок, та й зараз, в принципі, мій мозок не вивозить цю ігру, так як інші. Але більше мій мозок не вивозить е, гру сапер. Я щось вчився в неї грати, зрозумів, як в неї грати, а потім я забув, як в неї грати. Саме фігове, що там нема ніякого гайда, як в неї грати. В самої грі. А, ну і шахи, звичайно, подобались. Прикольна гра. Да, як ото прикол. Коли вийде обнова в шахах, вже не було дві тисячі років. Коли нова карта. А, і я ще інвалід, як я міг забути про таку гру, як пінбол. Не знаю, це вообще, це клас, це ульот. Правильно підібрані звуки, і гра дуже проста, тобі просто треба відбивати шарик. Але наблюдати за цим, як він там катається, було прикольним заняттям. Там реально треба було потіти, щоб виграти. Та, в принципі, зараз можна Ну, прям сто відсотків впевнено сказати, що ігри Windows сім, Vista та X P були хардкорними, залишаються хардкорними. Ну, там є і чолові ігри. Можна зробити такий висновок, що в ці ігри можна грати зараз. Але суть в тому, хто зараз сидить на Windows сім та X P. Добре, що деякі ігри зробили під десятку та одинадцятку, ну, на них просто вийшло оновлення, та додали в Steam, Purple Place, в косинку можна пограти будь-де, і в Сапера теж. Зрозуміло, що не з оригінальним інтерфейсом, але можна. Давайте перейдемо до розділу флеш-ігр. Грубо кажучи, це всі ігри, які були на сайтах. Зараз об'ясню, що я маю на увазі. Якщо у вас є брат або сестричка, або друг, до який приходив у вас в гості, ви відкривали цей сайт і грали вдвох. Один управляв В А С Д, а другий управляв стрілочками. Сама культова гра, яку знають всі, «Огонь і вода». Я теж грав зі своїм братом, ми дуже її любили. Я пам'ятаю, що я грав постійно на В А С Д, тому що йому було тяжко на них грати, а він грав на стрілочках. Да, ця ігра може як і зблизить, так і посорить, дивлячись, які у вас відносини. Ну, мені було прикольно грати за оцього фіксика, за ноліка. А кому було прикольно грати за сімку, ну, не засуджую. Також пацанчики грали в футбік. Да, якщо ви здивувались, чому до голови прикріплена нога, то це нормально. Це раніше були такі ігри. Просто голови буцали м'ячик. І скажу, це теж було прикольно. Коли ти забиваєш якийсь трікшот або обігруєш якось свого противника, це доставляло позитивні емоції. <laughs> Також мені дуже подобалась е, гра з мороженими. Кстати, прикольна механіка була, що ти нажимаєш, наприклад, на пробіл, і ти тоді заморожуєш противників або розморожуєш кубики льда, щоб отримати якісь приколи. Ну і я вам скажу, що це, мені кажеться, сама найскладніша гра, яку ви могли собі тільки представити. Ну, вона реально тяжка. Я думаю, що ніхто її так і не проходив до кінця. Ну, типу, моби там тяжкі. Якщо одне мороженко із двох помирає, то воно вже ніяк не вернеться до гри, тільки в наступному раунді. І одному гравцю прийдеться тащити всю ігру на собі. Ще була ігра «Браття Пук». Ну, це був угар лютий. Скоріше за всього, ви грали в неї зі своїм братом або з другом. Ну, вона просто досить противна, де ви бігаєте, пукаєте і теж собираєте там якісь монетки або щось таке. Дуже багато ігр в той час розплодилось таких чорних палочок. Їх наче називають стікмени. З ними дуже було багато різних жанрів, від якихось драк до асасінів, та іноді це навіть доходить до абсурда. Не знаю, чому саме вони мені не дуже запали в душу. Взагалі ці ігри здобули дуже великої популярності в свій час, і тому їх кліпали день за днем. Тож розплодилось багато жанрів і багато паршивих копій. Але все одно, любий користувач міг знайти віддушину в своєму любимому жанрі. Захотів покатати гоночок? Та їх тут куча. Tower Defense, платформери, різноманіття жанрів просто перехоплює дух. Ну це вже відбулось перенасичення, я вже навіть не знаю, як знайти ті ігри. Дайте знати лайком, якщо ви хочете другу частину.
Та я розумію, що я пропускаю багато ваших любимих ігор, але я не хочу, щоб відос був дуже довгим. Тож напишіть в коменти вашу улюблену ігру, і я добавлю її у другу часть. До речі, можливо, хтось пам'ятає ще про такі ігри, як слізаріо, Агаріо або Пекмен. У мене навіть є історія, як е, дівчина і мальчик грали в слізаріо, і вони почали зустрічатись. І, і зустрічаються вони по сьогодення. Да, тож ми вияснили, що ігри дебело зближують. Але це були більш сучасні ігри з мультиплеєром. Давайте поринемось у світ ностальгії. Ретро-ігри. Ой-ой-ой-ой. Взагалі багато ігр з ретро-стиля — це просто гаднота. Ну, наприклад, Черв'ячки Армагеддон. Да, вона з мультиплеєром. Але важливо усвідомлювати, що не всі ігри з мультиплеєром являються новими. Тож продовжимо. Черв'ячки, які були у кожного другого на комп'ютері. Так, звичайно, вони вразили всіх різноманітністю. Різновид пушок був дуже великий. То есть способів, як ти міг вбити черв'ячка, було дуже багато. І плюс приємна графіка. Я не маю на увазі сучасна. Тобто в ній не було нічого лишнього. Тобто підходили кольора і все виглядало гармонійно. Сюди додаємо танчики дев'яностого року. Ну, нема що сказати, легенда, піксельні танчики. Тетріс, обов'язково Тетріс. Навіть зараз проходять чемпіонати по Тетрісу. Уявіть собі. <laughs> Чемпіонати по Тетрісу. Окей, Супер Маріо. Гра, яка теж породила багато жанрів. Гра, яка стала, ну, таким вірусом, яка породила багато ігор. Більшість з них, звичайно, що жалкі копії. Та і ніхто не зміг переплюнути Маріо. В цю категорію також додаємо cs один і шість. Про неї можна сказати, що на той час була угарна ігра, було прикольно наблюдати над тим, як школьник розносить один на один якогось подпіваса, а той горить. Ну, це було смішно. Виділилась вона своїми серваками, які живі і на сьогодні. Там ти міг пограти з якимсь ножичком або красивим скіном, були якісь івенти або нагороди. Добре, що Valve дали тоді таку можливість кастомізувати свої карти. І додаємо до цієї гри ще Half-Life. Half-Life породила багато жанрів. Можливо, тут є ярі фанати цієї серії, але я грав не так багато, щоб про неї щось розказати. Можу тільки похвалити. Рядом з такими іграми ми, звісно, додаємо Crash, Лисичка-броділка, Hotline Miami, Sonic, Серйозний Сем. Мені, кстати, сподобалась дуже друга частина. StarCraft, Герої Меча і Магії, третє. Company of Heroes, там, де ти управляєш солдатами під час Другої світової війни з видом зверху. Тоже дуже класна ігра, мені подобалась, я в дитинстві дуже багато в неї провів часу. Doom, Zuma, Dark Souls, Mortal Kombat, Carmageddon, Як достати сусіда, Alien Shooter. До речі, проходив я її недавно в двадцять п'ятому році, пройшов повністю, мені дуже сподобалось. Теж гра з видом зверху, де ти стоїш, рубаєш всяких монстриків, і реально рекомендую вам в неї пограти. Мені гралось круто. Ну і звичайно же, що Skyrim. Пам'ятаю, як я дивився блогерів на Ютубі, мені теж хотілося так в нього пограти. Потім я скачаю якусь піратку, а у мене віруси. Господи, як я тоді Строївся. Тож на той момент ігра захоплююча, але зараз в неї грати неможливо, тому що в ній стоїть обмеження шістдесят або навіть тридцять F P S, я не пам'ятаю. Ну і звичайно ж, що G T A Vice City і G T A San Andreas. На сьогодні, як на мене, у нас вийшов передоз легенд. Ми згадали більшість легендарних ігор та поностальгували за своїм дитинством. Навіть зараз, коли ми можемо зрівняти старі ігри з новими і бачити цю різницю у епохах, я би все одно віддавав перевагу старішим іграм, тому що тоді її робили одна або дві людини, ну може максимум маленька компанія. І робили вони не з ціллю, щоб заробити гроші, а вкладували реальну душу, без ніякої пропаганди і без ніякої реклами. Хто має можливість та бажання, купуйте ці ігри в Steam. Зараз більшість з них там реально доступні. Та обов'язково дайте знати, якщо ви хочете другу частину. Я постараюсь дуже сильно. Та підтримайте, будь ласка, цей ролик лайком, коментом і підпискою. Я розумію, що ми вас дуже задовбали, але реально нам, українським ютуберам, потрібна ваша підтримка. І для нас це дуже велика мотивація, коли ми бачимо цифри, що ви коментуєте, ставите лайки. Тут діло навіть не в грошах. Коли відео набирає перегляди, це дуже приємно. Тож всім дякую за підтримку. Не забувайте про розіграш в телеграм-каналі. Я читаю кожен комент. Чекайте нових бомбезних відосів. Аджара Гуджу.